Три заброса, три покльовки. Туди його. Та ти шо? Ця підсака колись втоне. Але вона не тонуча. Друзі, новинка. Лазури XP підсаки. Топ. По-перше, що вони ергономічні, а по-друге, що в ту підсаку влазить все. Єсть, друзі. Рак спрацював. Зелений. Те, що я вам і говорив. Опа. Заходимо. Angry Baits. Патріот. У нас клюнув патріотичний судак. Кіло 300. Кіло 350, друзі.